Ви платите за дівчину?
Так. Мені не вистачає.
Фу!
Давайте, дивіться, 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 дивіться. Я роблю так. Я можу, типу, заплатити за тебе, ти не проти. Або я роблю ще, я частіше роблю цей прийом. Я кажу, давай так, цього разу я плачу за тебе, наступний раз, коли ми підемо в дорогий ресторан, платиш ти. Всіх це влаштовує, реально, 100 зі 100. Всі такі, окей, хорошо, будемо в нам, блядь, в БАУ, підемо, я буду платити, естественно, ні.
Ну, ти і прикольчика додаєш, і типу, і нормально.
Да, і все. І всі задоволені, типу, дякую.
Ні, це хороший, хороший вихід.
Да, головне, типу, не тиснути.
У мене така ситуація, що я просто. Я не з тієї позиції, що хто кого кличе, хоча частково, да, з цієї позиції.
В цьому теж сенс є, типа.
Типу, я просто, якщо, наприклад, я кличу когось з друзів на обід, на каву, то я
Пішов і хай платить сам.
Абсолютно.
і за друга закину, типу.
А, да? Тоді ладно.
Да, тому тут не грає для мене ролі, типу, чи це побачення.
Багатство, блядь.
Хоча, ну, я на побачення останній раз був років 15 назад. Я не можу сказати, як би це зараз було.
Це просто, це дуже популярна, як в Тіктокі і серед вообще обговорень, типу, тема, але мені здається, що, коротше, це все просто. Ну, як і в стосунках, наприклад, як у мене. Ну, типу, у кого більше можливість є, то і платить. Проблема більше в тому, мене просто от турбує те, що через усі ці там нав'язані конструкти суспільством, я просто не можу у дівчини, ну, не можна, знаєте, адекватно просто якось, типу, спитати, а скільки ти заробляєш, може ти заплатиш? Ну, поняли, оце завжди оця крінжова розмова. Надо вигадувати якийсь прикол, як Рома, щоб, типу, якось це нормально сказати. Коротше,